Доброго ранку, шановні друзі. Ви на каналі Тренер Рибак, я його засновник та ведучий Іван Кричкин. За вікном двадцять друге вересня, на годиннику п'ята ранку. Я вже в повному екіпіруванні і готовий їхати на осінню риболовлю з лодки. Сьогодні пропоную вам новий, достатньо динамічний формат відео, але, як завжди, якісний та цікавий. Let's go!
На годиннику вже восьма нуль нуль. Піді мною річка Дністер, якщо бути точніше, то Глибокий Турунчук. Хто не знав, Глибокий Турунчук – це колись був великий судоходний канал, який з'єднував річку Дністер та Дністровський лиман. Але після розпаду Радянського Союзу цей канал почав використовуватися виключно для рибалок-любителів, таких як я. Стою ось в такому затишному місці. Не став їхати туди на викати. Якщо придивитися, то метрів десь за п'ятсот від мене, прямо по курсу, вже е, це те місце, місце, де е, Глибокий Турунчук з'єднується з Дністровським лиманом. Вирішив сьогодні рибачити тут, тому що там дуже багато рибалок і плотність оснасток на один квадратний метр просто зашкалює. Тут я один, найближчі сусіди для, до мене це навпроти, десь вісімдесят метрів на тому березі стоять рибалки. Зліва від мене взагалі нікого нема, аж до тих домиків. Справа від мене там є мостик за поворотом, десь метрів, напевно, що двісті. Дуже багато в мене місця. Сьогодні, до речі, випробую перший раз дуже зручне капітанське крісло. Ось воно, до речі. Вже ставив я його одного разу на лодку, але ходила на ньому моя донька. Сьогодні ловлю на рекордну кількість вудок для лодки, аж цілих п'ять. Перша вудка – це звичайна донна оснастка патерностер, поводок п'ятдесят сантиметрів, на гачку два черв'ячка. Ось на цій вудці у мене убійця карпа, це два коротких повідця довжиною буквально десять-дванадцять сантиметрів і на гачку горох. Оця малишка, яку я купав для своєї донечки, метр шістдесят, дуже зручна вудка для, для ловлі з лодки. Тут також в мене черв'ячки та підсадка двох робочків. Єдина вудка у мене стоїть макушатник. В процесі у мене отакий коротенький фідер. Так, дуже хочу спробувати половити на фідер з лодки. Правда, я не знаю, як я звідси буду потім вигрібати всю прикормку, яка в мене сто відсотків буде під ногами, але ну, буде вже як буде.
Waiting for the sun.
Waiting for the sun.
Отак ви зрозуміли, так? Навіщо доставати якусь
Waiting for the sun.
азуру, якщо можна просто кинути звичайний крокодил на черв'ячка і спіймати такого невеличкого окушечка.
Waiting for the sun.
Ну що, друже бобер, іди підростай, бо ти дуже маленький.
Waiting for the sun. Go down, go down, go down, go down.
Ну що, хлопці та дівчата, нарешті маленька якась є рибка в мене. Що це? Це карасик. Такий непоганий, до речі, карасик. Це я, коротше, вирішив міняти місце, тому що на годиннику вже у нас десята тридцять, а кльову щось нема. Не було і нема. Вирішив я поїхати е, в сторону річки. І тут така маленька рибулечка на горох. Ось такий ось карасик чи бурасик. Дуже гарненький, дуже світленький, вже жирненький, руки вже в жиру, вже водичка охолола, карась достатньо холодний, я вам скажу. Вже рибка починає готуватися до зими. Дякую тобі, місце, за такого карасика, але все одно я їду ось туди, на Дністер.
Waiting for the sun. Waiting for the sun. For the sun, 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 for the sun.
Коротше, судячи з того, що це вже приблизно десь десята лодка за останні хвилин п'ятнадцять, яка е, йде з кінця глибокого Турунчука в сторону Дністра, то там, напевно, взагалі нічого нема. Вже кидає хвилин п'ятнадцять свого спінінга на хижака, але там теж по нулям.
Отакий вигляд у мене останні п'ятнадцять хвилин. Дуже зручно сидіти на такому троні. Став зараз у районі старого порту. До речі, рівно місяць назад я був на цих містах зі своїм колегою аж чотири доби. Нічого не знімав, нічого не викладав, тому що була задача відпочити. Це була моя перша риболовля з ночовкою за останній рік. Так би мовити, маленький міні-отпуск, тому хотів кайфанути, відпочити і трішки половити риби. Все це мені вдалося. У мене нарешті покльовочка. А, слухайте, сьогодні щось нашестя маленьких окушочків. Знову на черв'ячок і знову дуже сильно заглотив, так що зараз буду робити операцію. Ну все, операція пройшла успішно. Підростай. На годиннику вже перша година дня. Знову вирішив змінити місце, тому що тут щось дзьобає, але напевно, що це маленькі якісь чебурасики, тому що підсікти їх неможливо. Наживку збивають. Мабуть, це ці, оці от полосатики, що клюють в мене сьогодні. Вирішив е, трішки проїхатися. Хочу поїхати в місце, в якому ще ні разу не був, але в яке дуже давно хочу поїхати. Це викати зі сторони Демідовських домиків. Це таке саме місце, де Дністер впадає у Дністровський лиман, як і Глибокий Турунчук, але за е, старим портом. Їхати туди достатньо далеко, близько дванадцяти кілометрів з цієї точки, де стою я. Мені цікаво, чи можна з Дністра зайти в лиман, тому що на Глибокому Турунчуку там все перегорожено. Не можна, побачимо. Зараз все спакую і повний газ.
І ось коли я почав їхати у сторону викатів, то зовсім скоро я зрозумів причину, по якій не клювала, причому не тільки у мене, а усіх рибаків, з ким я зміг поспілкуватися того дня. Починаючи приблизно з середини старого порту, кожних п'ятсот-шістсот метрів я спостерігав дуже сумну картину. Поперек всієї річки були розставлені сітки. До двох з них я підплив поближче, почав шукати якісь бірки, які видають легальним рибакам кожного ранку перед вихідом на воду, але я їх не знайшов. Трохи згодом я побачив двох уродів, які не зважали на відпочиваючих на берегу, на мене, на інших рибаків, просто тупо, нічого не боячись, о другій дня витаскували ці сітки. Це говорить про те, що контролю з боку державних органів немає ніякого. Річка перетворилася у безкоштовну Ельдорадо не тільки для браконьєрів, які незаконно здобувають рибу незаконним способом, а й для бариг, які набудували сотні помостів, доміків та без будь-яких докорів сумління, без будь-яких чеків або касових апаратів здають їх в оренду наліво та й направо. Просто жах. А ось спереду і лиман. Добрий день. А ви не знаєте, до лиману вхід є? До лиману вхід є, дозволяє чи ні?
Приїжджали, виганяли.
Тобто до кінця, коротше, да?
Там знак стоїть, там написали на,
А, там щось є, да?
там написали на лодку.
Ага, понятно. Як ви зрозуміли, я вже прибув на місце призначення. Я дуже давно мріяв сюди дібратися. Колись у далекому дві тисячі, здається, одинадцятому чи дванадцятому році приблизно я був на цих містах, але отам лиман, якщо повернути направо, оцей острів можна оплисти з цієї сторони. Якщо плисти по лиману прямо, то ми попадаємо у глибокий турунчук. А ось між е- Дністром та глибоким Турунчуком посеред цього острова є ще один залив. Я не, не пам'ятаю, як він називається, але колись дуже давно зі своїм гарним другом Серегою я починав свій шлях річного рибака саме звідти. Якщо на вихіді з Дністра повернути наліво, то ми потрапляємо з вами у Кагарлоцький залив. Якщо я е, правильно вимовляю це страшне для мене слово. Е, там також дуже гарна рибалка. Ну, ви бачили, який непотріб я зустрів, поки йшов сюди. А потім ми дивуємося, чому нема риби. Всі, хто вверх за течією, сидять. Я спілкувався з хлопцями, які сиділи на берегу. Кажуть, що карп є тільки зранку, але зовсім трошки. Кльову майже нема, вже декілька днів. Ось вам і відповідь. Просто поперек річки я нарахував ну, близько двадцяти сіток. Це просто жах. Просто жах. До речі, на глибокому такого не було. І десь приблизно за кілометра три до е, викатів отут теж я не зустрічав ні одної сітки. Тобто там, де платні місця, там, де people приїжджає та платить бабло, там треба давати ловити рибу. Так виходить. Хоча ви бачили, що від початку старого порту і до, я не знаю, там кілометрів вісім-десять просто по ліву сторону геть все усіяне доміками, помостами, та й по праву сторону, в принципі, також. Тобто, виходить, що є е, people, які трошки платять більше, а є people, які трошки платять менше, і тим не, ловити не дають змогу, бо сіють сіті, а цим дають змогу. Ну, коротше, якось так. Коротше, одне можу сказати тільки те, що війна, вона маскує ці всі злочини, а це злочин, бо це, бо це наша загальна річка, і ми всі маємо право на ній нормально ловити, відпочивати. А деякі покидьки, користуючись становищем військовим, роблять от, от таке. На годиннику вже початок третьої, є в мене буквально трошки більше двох годин, тому що о четвертій вже треба рвати когті додому. Тому не витрачаю ні хвилини, одразу починаємо ловити по максимуму.
І ось тут піді мною глибина буквально метрі два. І от там я тільки що кинув пару оснасток на середину ріки, там також глибина, ну, може метри чотири. Тобто тут не знаю, що там під тим берегом може бути з дном, але тут така картина. Але, не дивлячись на це, тільки що, ну, п'ять-шість всплесків великих таких хвостів я бачив. І ось тут, на цьому самому місці, карп такий кіло плюс просто <laughs> випригнув з води і плюхнувся обратно. Тому маємо надію, що тут рибка буде. Що, друзяки, як дуже часто буває, тебе не клює. Ти пробуєш все, що таке можна попробувати. Кидаєш на хижака, молишся, куриш, а потім сідаєш поїсти. І в цей момент, як тільки бутерброд ти взяв до рота, відбувається покльовка. Класика жанра. Щось невеличке, але щось є. Там, правда, у мене макушатник сто вісімдесят грам стоїть. Ух ти! Ні-ні-ні, щось таке дуже бійке. Схоже трошки на маленького карпа або на дуже класного карася. Зараз побачимо, що там, хто там. Боже, невже я все ж таки дочекався цього моменту. Маю надію, що вам гарно видно. А ну-ка, покажись. Хто ти там? Да, маленький карпик. Опа. Є! Я його таки домучив. А ні, друзі, це не карп. Це ніхера собі який карась. Оце Карасєвич. Слухайте, я такого карася останній раз, я вже не пам'ятаю, коли бачив. Ну, бляха, щас, дві секунди, достаю. Коротше, ви розумієте розмір, да? Дивіться, це просто жесть. Я не знаю, скільки тут цього карася. Ну, кілограма, мабуть, нема, але грам сімсот точно є. Як дві мої ладошки, просто красень. Трошки провалимо губку. Клас. Ні, ну такого карася можна було півдня почекати, звичайно.
Ну що, ось така коротка, але дуже трудова рибалка в мене вийшла. В загальній кількості був на воді, не сходячи на берег, десь близько десяти годин. Зараз на годиннику вже в мене пів на п'яте. Треба їхати додому. Їхати мені дуже не близько. Проти течії це буде ще трохи далі, ніж за течією. Висновки. Риби нема. Вона є, але ж, дякуючи в лапках усіляким покидькам, риба є тільки на базарах, але не у рибаків. От я сидів тут на останній точці, дивився на рибаків, які сидять, ну, сто відсотків не один день. Були покльовки, десь щось у кого там зеленчало, але ніхто нічого при мені не витягнув. А я тут сижу два, трохи більше двох годин. І тут ще раз і ще раз хочу сказати, люди, бережіть річку Дністер. Сьогодні в обід, коли я виложив е, відео Reels в YouTube, отримав коментар від одного, від одного з глядачів, що класно вам, у нас на Київщині навігація взагалі закрита. У нас є унікальна можливість на, такій, на такому великому водоймі безперешкодно, плюс-мінус, виходити на своїх лодках, рибалити, ловити. А за браком контролю ми знову перетворюємо річку Дністер в великий акваріум. На цьому все. Вибачайте, що не було великого екшену при виважуванні великого карпа, але маємо, що маємо. До нових зустрічей, друзі. Бережіть себе, бережіть річку Дністер і пам'ятайте, якщо ви будете відноситись до неї з любов'ю, вона завжди відповість вам взаємністю. Слава Україні! Героям слава! Пока-пока!